двадцять четверте жовтня відзначають Міжнародний день Організації Об'єднаних Націй. Ідея створення ООН виникла ще на початку Другої світової війни. Президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт і прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль перебувають на військовому кораблі в Атлантичному океані поблизу острова Ньюфаундленд, Канада. чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року підписали Атлантичну хартію, у якій було приголошено цілі двох держав у війні проти нацистської Німеччини та її союзників. До хартії двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року приєднався ес ер ес ер, який на той час вів жорстокі бої з військами німецького вермахту. Представники двадцяти шести союзних держав, які воювали проти країн гітлерівської коаліції, першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року заявили про свою підтримку Атлантичній хартії та підписали Декларацію Об'єднаних Націй. У цьому документі вперше було використано назву Об'єднані Нації, запропоновану Франкліном Рузвельтом. До ООН станом на дві тисячі двадцять другий рік входить сто дев'яносто три держави. Із визнаних світовою спільнотою незалежних держав в ООН не входить лише Ватикан. Україна у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році стала однією з держав-співзасновниць ООН. Делегація України взяла активну участь у конференції в Сан-Франциско, зробивши вагомий внесок у розробку Статуту ООН. Зокрема, координувала процес підготовки преамбули та цілей і принципів Статуту ООН.
Офіційна мета організації – підтримання міжнародного миру та безпеки. І з самого моменту заснування членом ООН була і Україна. Проте особливий етап співробітництва нашої держави і Організації Об'єднаних Націй настав після початку війни на Сході та окупації Криму. Тоді, у березні дві тисячі чотирнадцятого року, на запрошення уряду в Україну прибула моніторингова місія ООН з прав людини. З початку широкомасштабного вторгнення ер еф в Україну Організація Об'єднаних Націй розгорнула масштабну діяльність з надання допомоги тим, хто був вимушено переміщений або постраждав від війни будь-яким іншим чином. За словами генерального секретаря ООН Антоніу Гутерреша, під час його візиту до Києва війна перетворила Україну на епіцентр нестерпного болю та страждань. Як відомо, ООН – універсальна міжнародна організація. Фундаментальними принципами організації є суверенна рівність держав, невтручання у їхні внутрішні справи, розв'язування суперечностей мирним шляхом, дотримання державними міжнародних зобов'язань, колективна участь членів організації в операціях ООН. ООН складається з різних Органів та агентств, які працюють у різних сферах, зокрема Генеральна асамблея, Рада безпеки, Міжнародний суд, ЮНІСЕФ, Всесвітня організація охорони здоров'я та інші агентства О О Н, що працюють над вирішенням найважливіших глобальних проблем. Україна і О О Н мають багаторічну співпрацю в різних сферах, і країна продовжує активно сприяти роботі організації з метою досягнення спільних глобальних цілей та вирішення глобальних викликів.
Україна активно приймає участь у роботі О О Н у багатьох різних аспектах. Перше. Миротворча діяльність. Україна надсилає військові контингенти та спеціальні миротворчі місії в рамках О О Н для участі у різних миротворчих операціях. Наприклад, українські миротворці брали участь в місіях О О Н в Косово, Ліберії, Конго та інших країнах. Друге. Гуманітарна допомога. Україна активно співпрацює з різними гуманітарними агентствами О О Н для надання гуманітарної допомоги в разі кризи та природних лих. Важливим аспектом цієї роботи була допомога, надана внутрішньо переміщеним особам та біженцям, які постраждали внаслідок конфлікту на сході України. Третє. Участь у роботі О О Н в рамках Генеральної асамблеї. Україна активно виступає на різних платформах О О Н, включаючи Генеральну асамблею, де представники країни висловлюють свої погляди на ключові глобальні питання, такі як мир і безпека, права людини, сталий розвиток тощо. Четверте. Участь у міжнародних угодах. Україна активно приймає участь у роботі різних органів О О Н, підписуючи і ратифікуючи міжнародні конвенції та угоди, спрямовані на зміцнення прав людини, збереження миру та сталого розвитку. Вплив на рішення. П'яте. Україна, як постійний член Ради безпеки О О Н, має можливість впливати на ухвалення важливих рішень у сфері міжнародної безпеки та миру, важливих напрямків співпраці. Ось важливі напрямки співпраці України та О О Н. Розробка ефективних підходів до зміцнення міжнародної та регіональної безпеки, більш повне залучення О О Н до процесу роззброєння, зокрема ядерного, зниження військового протистояння у різних регіонах світу, проведення конструктивного діалогу з проблемами конверсії, участь у формуванні нових і зміцненні існуючих регіональних структур безпеки, налагодження співробітництва з ними, використання досвіду О О Н для розв'язання соціально-економічних проблем, експертної допомоги в інтересах державного будівництва України, сприяння переходу до ринкової економіки, використання унікальних можливостей О О Н для ведення діалогу з представниками інших держав. З двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року головними завданням і пріоритетом української дипломатії у рамках О О Н залишається протидія російської агресії, відновлення територіальної цілісності України та припинення грубих порушень Москвою засад сучасного світового порядку, заснованого на статуті О О Н. З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну у світі все частіше звучать голоси про необхідність реорганізації О О Н.
Наша війна продемонструвала неефективність ООН запобігати війнам, зупиняти агресорів шляхом міжнародного тиску, захищати мирних людей від дій та шантажу терористів, від геноциду. Ухвалення Генасамблеєю ООН резолюції не мають обов'язкової сили відповідно до міжнародного права, проте впливають, а іноді й формують світовий політичний устрій. Тож нехай святкування Дня ООН буде нагадуванням про важливість співпраці між націями у світі, де кожна країна має відповідальність перед міжнародною спільнотою. Співпраця, толерантність та розуміння є ключовими аспектами нашого успішного майбутнього.